Євангеліє від Юди починається з того, що Ісус насміхається над апостолами під час їхнього святкування Євхаристії. Вони вважають, що споживають тіло і кров Христа.
Сміх Ісуса – це свого роду насмішка чи насмішка, спрямована на те, щоб вивести учнів із самовдоволення та фальшивої гордості.
Після вечері апостоли бачать моторошний сон.
Священники принесли в жертву своїх дітей і дружин. Деякі займалися коханням з чоловіками, а інші билися. Певно, апостоли отруїлись печивом.
Ісус знову реагує іронічним сміхом і пояснює учням, що саме вони є тими, хто чинить це все, оскільки поклоняються фальшивому Богу. Назарянин пояснює, що їхній Бог насправді є нижчим ангелом, який зводить їх зі шляху. Ця частина тексту була критикою тогочасного християнського підходу до мучеництва. В ті часи серед християн було поширене переконання, що переслідування та навіть смерть за віру слід приймати з радістю, однак не всі послідовники Ісуса погоджувались з цією ідеєю.
Цікавинка. Згідно апокрифу, Юда не покінчив життя самогубством. Він, по суті, став першим мучеником, адже після виконання місії інші учні побили його камінням.
Далі Ісус розповідає Юді правду, яку не готові зрозуміти інші апостоли. Видимий світ – це хаос і темрява, але існує небесне царство, де мешкає справжній дух Бога в нескінченному світлі. Ця ідея нагадує буддийське вчення про просвітлення, звільнення від матеріального світу та перехід у нірвану.
У фіналі Юда досягає цього просвітлення, коли осягає справжню природу вчення Ісуса і входить у нескінченну хмару світла, символ духовного звільнення та Бога.
Євангеліє прагне показати, що розп'яття Ісуса та смерть Юди – це частина вищого духовного плану, який починається тоді, коли людина розуміє свою істинну природу і зв'язок з Божественним. Словом, чистий гностицизм.
Його головна ідея – матеріальний світ є недосконалим, створеним нижчою істотою, а справжнє спасіння полягає у пізнанні, гнозисі божественної істини та звільненні духу від матеріального тіла.
Євангеліє від Марії.
Марія Магдалина – жінка, яку у деяких джерелах називають тією, яку Ісус любив найбільше.
Саме вона першою зустріла Христа після Його Воскресіння, і ця честь підкреслює її унікальне місце серед учнів. Згідно з текстом, Марія отримала видіння, в якому Ісус відкрив їй особливі таємниці.
Петро, ніби визнаючи її особливу роль, звертається до неї зі словами: «Сестро, ми знаємо, що Спаситель любив тебе більше, ніж інших жінок. Скажи нам слова Спасителя, які ти пам'ятаєш, які ти знаєш, а ми ні».
Коли вона розповідає все, що знала, Андрій і Петро починають сумніватися в її свідченнях і звинувачують в брехні.
В цих суперечках проглядається конфлікт, типовий для ранньої християнської громади, де питання авторитету та пояснення вчення Ісуса завжди викликали розбіжність. Конфлікт між Марією і Петром згадується також в Євангелії від Фоми. З чого можна зробити висновок, що жінки могли мати значно важливішу роль у ранньому християнстві, ніж вважається сьогодні.
Євангеліє від Фоми чи Хоми – один із найцікавіших апокрифічних текстів.
Христос у цьому тексті наголошує, що Царство Боже не є фізичним місцем чи майбутньою подією, а існує тут і зараз, всередині кожної людини. Наприклад, у вислові третьому він каже:
Царство всередині вас і навколо вас. Коли ви пізнаєте себе, тоді вас пізнають, і ви зрозумієте, що ви діти живого Отця.
Приблизно половина висловів перегукуються з текстом Нового Заповіту, але часто вони представлені у простішій формі. Наприклад, у вислові 77 Ісус каже:
Я світло, яке є над усіма. Я все. І з мене все виникло, і до мене все повернеться. Розколіть дерево, і я там. Підніміть камінь, і ви знайдете мене там.
Цей текст також цікавий через свою критику релігійних обрядів. Він відкидає ідею, що якісь ритуали або дотримання правил мають значення для спасіння. Натомість акцент робиться на внутрішньому розумінні та єдності з Божественним, наголошуючи на духовному просвітленні. Церква відкинула Євангеліє від Фоми як єретичний текст, оскільки воно ігнорує центральні християнські догми про страждання, смерть і воскресіння Христа. Адже Фома пише:
Хто знайде сенс цих слів, той не зазнає смерті.
Євангеліє від Филипа чи Пилипа.
У ньому Ісус називає когось моєю дружиною. Багато хто припускає, що йдеться про Марію Магдалину, яку традиційно вважають грішницею, що покаялась.
Проте апокриф натякає, що Марія могла бути не лише близькою ученицею, але й важливою духовною постаттю, можливо, навіть дружиною Ісуса. Цей фрагмент також вказує, що серед учнів Христа могли бути й жінки, чий вплив на раннє християнство був значно більшим.